До речі, продивився спеціально перед програмою зведення Генерального штабу, і що хочеться зауважити, за попередню добу кажуть про двадцять п'ять зіткнень, що істотно менше, ніж в попередні дні, бо там було від тридцяти трьох до тридцяти шести. Я без висновків просто наведу такі цифри.
А висновки тут дуже важко робити насправді, оскільки це щось з розряду середньої температури по лікарні, оскільки, ну ви ж розумієте, зіткнення бойове двох піхотних відділень – це теж зіткнення, і зіткнення двох батальйонів – це теж зіткнення. Тому за кількістю просто зіткнення дуже важко судити про інтенсивність бойових дій, але, ну, це використовується як елемент статистики заради того, щоб, ну, було що принаймні повідомити. Що можна сказати про ситуацію на лінії фронту? Судячи з усього, оскільки ніяких подробиць суттєвих немає стосовно північної ділянки Східного фронту, це так званий Куп'янсько-Лиманський напрямок, то наступ росіян, справжній наступ, для якого зібрали потужне ударне угруповання, він продовжує буксувати. Щось вони там атакують в районі Сіньківки. Це, я так розумію, ось тут біля Куп'янська, так, ми бачимо зараз його, її на карті. Що воно у нас смикається? Але повідомляється, що без успіхів. Натомість Куп'янськ фактично щодня піддається потужним артилерійським обстрілам, і під час них потерпає місцеве населення мирне. Звідти відбувається евакуація. Тому ситуація тут справді складна, але наступ противника значного, принаймні, успіху тут немає, як би вони на це не сподівалися. Стосовно Лиманського напрямку, то за повідомленням заступниці міністра оборони Ганни Маляр, основні бойові дії ведуться в районі Серебрянського лісництва. Також ворогу не вдається тут досягти поставлених ним перед собою цілей, але ситуація важка і нашим оборонцям доводиться вести дуже важкі бої. Стосовно Бахмута, теж без особливих змін в загальному контексті. Українські військові продовжують атакувати, зокрема, на південь від міста. Це Кліщіївка, Андріївка, зокрема, Бах... Курдюмівка.
А до речі, Міноборони з приводу змін оголосило цифри, що за минулий тиждень Збройні сили України звільнили три квадратних кілометри, як ти казав, на південному саме флангу довкола Бахмута. Просто зауважу.
Ну і це загалом з початку українських контратак на цьому напрямку цифра ця становить сорок три квадратних кілометри визволених від окупантів. Ну, здавалось би, це не така вже велика площа, але, ну, ми бачимо на карті, вона помітна. Це по-перше. По-друге, якщо враховувати, якою ціною це відбувається, оскільки ворог зібрав тут дуже потужне угруповання, то це все ж таки великі успіхи. Зараз, я думаю, ми можемо показати відео, відзняте нашими хлопцями та дівчатами поблизу Кліщіївки, де ще, я так розумію, якась частина її перебуває під контролем окупантів, частина під контролем українських оборонців. Йдуть бої за висоти, розташовані в районі цього населеного пункту. І от ми бачимо, як бронегрупа ворога висунулася, ну, я вже не знаю, з якою метою, контратаки чи ще чогось, і влучним артилерійським вогнем.
двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон «Айдар».
Так, хлопці молодці, влучним вогнем артилерії ну, знищили, мабуть, не всю бронегрупу, але повідомляється про два танки і дві Б М П, які були принаймні суттєво пошкоджені. Це що стосується Бахмута, йдемо на південь. Авдіївка, Мар'їнка, ситуація без особливих змін, ворог атакує, українці обороняються доволі успішно. І зараз мені кажуть, що з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, речниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, і ми з нею поговоримо про ситуацію, власне, на півдні. Пані Наталя, добрий день.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Починайся.
Пані Наталя, якою є зараз ситуація на цьому напрямку, оскільки буквально сьогодні з'явилася інформація від британської розвідки про те, що росіяни планують сформувати тут цілу армію на цьому напрямку. Чи відомо вам щось про їхні плани і що вони можуть означати?
Так, плани ворога досить потужні, тому що вони розуміють, що їм доводиться стикатися з дуже серйозним тиском з боку сил оборони. І вони намагаються сформувати такі підрозділи, які будуть здатні не просто тримати оборону, а і протидіяти тим, тим напрямкам, за якими просуваються сили оборони. Зокрема, що стосується півдня, то тут їм, звісно, припікає більше всього з напрямку там, де суходолом можуть просуватися, тобто Запорізького напрямку, і їх дуже непокоїть і Херсонський напрямок, оскільки річка Дніпро вже не така складна перешкода вони це усвідомлюють, що все одно наша контрбатарейна робота зводиться до того, щоб вичистити для себе територію, і просування сил оборони зупинити вони майже не в змозі, хоча намагаються максимально протидіяти. Те, що стосується створення додаткових угруповань ударного типу, ми поки що не фіксуємо. Ми бачимо, що вони маневрують і переформатовуються для того, щоб забезпечувати оборону на цьому напрямку, але розуміють, що оборону їм тримати все складніше.
Пані Наталя, а я ось дивлюся, що великий склад боєприпасів окупантів у Новомиколаївці не витримав тиску, вибухнув. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим щільність ось цих складів Б К окупанта на Херсонщині, вона збільшилась, зменшилась, чи вона, ну, залишається стабільною?
І якщо зменшилась, то хто її зменшив?
Ну, хто її зменшив, ми, ми розуміємо приблизно.
Звісно, зрозуміло, хто їх зменшує, і це не просто вплив такої спеки, яка припікає дійсно з неба, а втручання безпосередньо Сил оборони України. Так, ми намагаємось знищити кожний розгорнутий такий склад боєпостачання, зокрема польовий, а ворог намагається максимально розсередити свої скупчення, тому що усвідомлює, що кожна позиція зайнята і облаштована стає для нас ціллю. Зараз можемо констатувати, що таких складів розсереджених в них ще багато, але все ж таки ми продовжуємо працювати. І за минулу добу так само відпрацьовано по подібних цілях.
Пані Наталю, і ще у вас хотів спитати, ну, якщо вже навіть британській розвідці е, видно, що росіяни готуються до оборонних е, таких боїв, скажіть, будь ласка, чи зараз триває в них робота по додатковому, скажімо, мінуванню там території, можливо, якісь там траншеї, ще там якісь неприємні сюрпризи готують?
Вони досить потужну роботу провели вже, тобто готуючись і усвідомлюючи, що буде просування сил оборони, з вірою в Збройні Сили України, вони щільно мінували вже протягом кількох місяців, усвідомлюючи, що так, все одно прийдемо. А те, що зараз відбувається на їх оборонних рубежах, вони намагаються ущільнити оборону, зокрема створення тих самих залізобетонних конструкцій, додатково окопатися, глибше закріпитися. Але бачимо і спостерігаємо цю роботу зосереджену вже на другому рубежі оборони, і третій рубіж вже теж починає жвавіше проявляти себе. Тобто вони усвідомлюють, що через деякий час їм знадобиться вже третій.
Пані Наталію, ну і ми ж не можемо вас відпустити без інформації, що зараз в морі.
В Чорному морі корабельне угруповання майже в тому самому складі, майже в тому самому районі, майже в тому самому переляку. Тобто вони знаходяться ближче до Новоросійська, розсереджені для маневрів, їх десять одиниць, серед яких два ракетоносії, надводний і підводний, це дванадцять ракет типу «Калібр», готових до застосування. Нагадаю, що їх дальність при пуску з моря здатна покривати всю територію України, тобто дві з половиною тисячі кілометрів вони можуть подолати, і пуски з підводного човна виявити для протиповітряної оборони складніше. Тому коли така компоновка ракетоносіїв на поготові, ми зауважуємо, що необхідно діяти за сигналами повітряної тривоги дуже оперативно.
Друзі, зважайте, будь ласка, чи, чи є сенс зайвий раз про це говорити, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пані Наталю, ми дуже дякуємо, що знайшли час і відповіли на наші питання.
Дякуємо.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.
Я тут хотів би додати в цьому контексті, що сумний приклад чергового обстрілу ракетного удару по українському місту, зокрема по Чернігову, довів, наскільки, вкотре довів, наскільки важливо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, оскільки одна з учасниць і організаторів цього заходу, який там відбувався, Марія Брилінська, повідомила, що всі, хто разом з нею спустилися в укриття, залишилися цілі, а загалом ми знаємо так, що семеро людей загинули і понад сто п'ятдесят були поранені. Повідомлялося, що на станом на сьогоднішній ранок в лікарнях залишалося сорок одна людина. Тому вкотре вас закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги. А, в цьому ж контексті хочу сказати, що повітряна тривога лунає, ну, принаймні, фактично не тільки в Україні, але й в Росії. Сьогодні також було повідомлено про те, що нібито П П О росіян збила безпілотники на підльоті до Москви. Наскільки це правда, невідомо.
І, та і там ще із Ростовської області щось вони там надзвукове щось помітили все.
Так, так. Повідомлялося про вибухи в Ростові. Ну і, я думаю, ми зараз теж можемо показати це фото з аеродрому в Новгородській області. Уявіть собі, де це в Росії, де базуються стратегічні бомбардувальники, чи то бомбардувальники дальньої авіації російської, де був, як повідомили в Росії, пошкоджений один з Ту двадцять два. Але, судячи з фото, так, да.
Ну і так як він палав, видно, що пошкодження незначні.
Було повідомлено, що це, ну, за даними росіян, це був просто комерційний дрон, який скинув гранату. Так от я вам скажу, що так палати від гранати чи навіть від збитого дрона не може. Це горить сам літак, я вже не знаю, що там пальне, боєкомплект чи то і те разом узяте. І, ну, Я дуже сильно сумніваюся, що його після такої пожежі можна буде відновити, а виробляти нові, як ми знаємо, росіяни не в змозі. Ну і повертаючись ще до карти.
Ну, я, я додам, що ну, там же ще є окреме питання, хто зробив цю світлину з такої відстані і такої якості.
Ну да. Угу.
Ну, там є, є, є над чим подумати всім.
Так, там дуже багато запитань. Як на такій відстані від України, від України могла діяти диверсійно-розвідувальна група, теж велике питання, але факт лишається фактом, і росіяни його підтвердили. Повертаючись до карти, на так званому Бердянському напрямку, тобто від Великої Новосілки на південь, ми повідомляли про звільнення села Врожайне, ще раз нагадую, тепер під прицілом, скажімо так, українських оборонців село Завітне Бажання, але воно розташовано на західному березі річки Мокрі Яли, а Урожайне на східному, і тому, ну, за логікою подій, українцям не обов'язково штурмувати Завітне Бажання, а можна пройти прямо, ну, не сказати, що це просто буде, але трохи простіше, ніж долати укріплені райони в населених пунктах, до Старомлинівки, де, як ми знаємо, зосереджений дуже потужний вузол російської оборони, і втрата його буде вельми болючою для окупантів. І так, Урожайне ось у нас тут бачимо, да, і ось Завітне Бажання.
А ось і Урожайне.
А ось, ось у нас відео з Урожайного безпосередньо. А, ну, я ще пару слів скажу стосовно Роботиного. Ну, також, от якщо йти по карті, село Приютне тут на, по сусідству з Урожайним та Завітним Бажанням, тут теж у ворога непроста ситуація, він змушений шукати резерви, яких у нього небагато, і вони намагаються щось там перетасовувати туди-сюди, бригади, полки і навіть окремі батальйони. А, на Токмакському чи Мелітопольському, як вам більше подобається напрямку, село Роботине вчора в російських пабліках піднялася чергова істерика, нібито вони були змушені залишити Роботине. Українські офіційні особи цього факту наразі не підтверджують. Судячи з усього, українці контролюють північну частину села, ворог південну, як насправді точно важко судити, але те, що ситуація для ворога тут вельми складна, це факт. Тим більше, що на схід від цього села, та й на захід теж у них є проблеми, але на схід українці вийшли на фронті приблизно чотири з половиною кілометри до основної лінії оборони ворога, і це вважається неабияким досягненням, оскільки ось невдовзі можна очікувати початку вскриття цієї основної лінії оборони.
Ну і не будемо забувати.